До е, підтримки за рахунок бюджетних коштів. Е, відповідно, це всеукраїнська адвокасі кампанія. Вона проходить по більшості регіонам України, е, по більшості областях і містах, е, обласних центрах. Ну, зараз ми говоримо, звичайно, про Харків. Тобто тут в Харкові цей проєкт проводиться з Інститутом розвитку суспільних інновацій і всеукраїнською мережою ел же ве.
До свидания.
Значить, щасливо.
Счастливо. Счастливо.
Значить, що в Харкові, точніше по Харківській області? Сьогодні ситуація така. Якщо в Харкові більш-менш існує взагалі таке поняття, як соціальне замовлення, то ми вирішили почекати з цим і відкласти місто на потім, а в області ми реально бачимо проблеми, певні невирішені питання. Існує, як мінімум, з чого треба почати. Значить, перше, це забезпечити фінансування конкурсу проєктів для громадських і благодійних організацій, щоб вони могли подаватися, да, і отримувати ці бюджетні кошти. Значить, цей конкурс, конкурс проєктів існує в рамках програми розвитку громадянського суспільства на дванадцять-п'ятнадцять років в Харківській області. Щорічно цією програмою виділяється п'ятсот тисяч гривень на рік. І вони є, ну, якби, де юре ці гроші є. Де-факто з дванадцятого року ці гроші не виділяються. От. Значить, ми хочемо зробити наступним чином. Провевши аналіз невеличкий, такі програми подібні існують в двадцяти одній області. Десь в десяти з цих двадцяти однієї областей виділяються ці кошти на ці конкурси проєктів. Тобто десь беруть інші області ці гроші. У нас вони не виділяються. В тринадцятому не було, в дванадцятому не було конкурсу проєктів, в чотирнадцятому конкурсу проєктів не передбачено, значить грошей немає, відповідно. Ми розуміємо, що якісь гроші передбачені в бюджеті, тому їх треба десь брати. Це наш перший пункт, те, що ми маємо зробити, це пролобіювати це питання, для того, щоб конкурс проєктів все ж таки був оголошений. Буде це зроблено, звичайно, ми так розуміємо, що в чотирнадцятому році в кінці на п'ятнадцятий рік цей конкурс проєктів. Але він має бути. І ще що ми маємо зробити, щоб в пріоритети цього конкурсу проєктів були включені, включені обов'язково соціальне замовлення і соціальні послуги для ВІЛ-сервісних організацій. Це нас цікавить, тому що пріоритетом мають бути якраз це питання. Це якби от перший пункт, тобто доступ до фінансування відповідно. І важливий другий пункт, який нас цікавить.
Ми розуміємо, що, от, як вже Сергій говорив, що в сімнадцятому році грошей не буде, тих донорських грошей, які отримує країна на підтримку ВІЛ-інфікованих. Відповідно, бюджет і країни, і областей окремо треба якось готувати. Ми пропонуємо запроваджувати соціальне замовлення для залучення неурядових організацій на виконання соціальних, на виконання соціальних послуг. Відповідно, що для цього потрібно? Є програма е, соціального захисту, да?
М,
Соцзахисту населення Харківської області.
Управление, с- при управлении соцзахисту есть программа в области.
Да, є, є програма, да. От. Значить, і ця, ця програма, е, ну, в цій програмі також мають бути пріоритети прописані, відповідно, для того, щоб програма е, ну, на, на чомусь базувалася. От. Значить, от комплексна програма соціального захисту населення Харківської області на одинадцять-п'ятнадцять роки. От. Значить, вона затверджена рішенням обласної ради і так далі, і так далі. Значить, до е, завдань цієї програми входить підвищення рівня соціального обслуговування населен, населення шляхом залучення неурядових організацій до надання додаткових соціальних послуг за рахунок бюджетних коштів. От. Е, якби, і якраз ми розуміємо, що треба додати ще словосполучення соціальне замовлення. От це словосполучення, воно є е, в, в місті, да, в міській програмі, воно є. В обласній програмі цього немає. От. Значить, е, в принципі, е, надання соціальних послугам ВІЛ-інфікованим, воно гарантовано різноманітними програмами на державному рівні. Е, от законом України навіть про протидію поширенню хвороб, зумовлених вірусом імунодефіциту людини. От. Значить, е, ці верстви населення можуть залишитися без абсолютної допомоги через два роки. Да? Через п'ятнадцятий-шістнадцятий рік діє програма Глобального фонду, далі гроші донорські е, виходять з країни, і ми залишаємося без...
Они уже в пятнадцатом будут в три раза меньше, и в шестнадцатом меньше, то есть они, да.
Да, от відповідно, да, відбувається зменшення. Да. Е, і ми, ми розуміємо, що треба е, звідкись ці гроші брати, для цього треба готувати обласні і міські бюджети, і бюджети країни. Відповідно, якщо чим раніше це почати, чим раніше ми, до нас дійде розуміння того, що це треба робити, і що неурядові організації можуть, благодійні організації неурядові можуть надавати якісні соціальні послуги, І треба для цього, звичайно, скоротити комунальні установи, які, е, як ми розуміємо, мало що роблять, але на них є і зарплата, е, є і оренда приміщень і так далі.
Не, просто как реализаторов рассматривать эн пэ о и все. Может, скорочивать, не скорочивать, то дело уже такое, это их, а вот по поводу рассматривать как исполнителей организации эн пэ о и включать в приоритетность данную тему.
Да. Головне, да, пріоритети розставити для того, щоб це передбачалося в програмі. Ну і, звичайно, це ще такий амбітний крок, але не основний, він, скажімо так, буде наступним кроком. Це взагалі забезпечення статутної діяльності, фінансування статутної діяльності благодійних організацій. Бо це теж передбачено комплексною програмою соціального захисту населення, де фінансуються певні громадські організації. От. І ці певні громадські організації чомусь з року в рік одні й ті ж самі. От. Вони не змінюються, і це викликає певні питання. Відповідно, до цього треба також ставитися або через конкурс проєктів, підходити до цього ретельно, ну, або якимось іншим шляхом надавати доступ всім до цих бюджетних коштів. Ну, це коротко від мене наші м, точки адвокасі, да, які, яких ми маємо досягти. Ну, а хлопці, може, додадуть по, скажімо так, якісь деталі, які стосуються конкретно ВІЛ-сервісних організацій, скільки у нас інфікованих зараз реально, який стан, і скільки от кількість, яку, яку кількість, яку обслуговують в рік, там, наприклад, неурядові організації.
Ну, если брать за ВИЧ-инфицированных, их порядка трёх тысяч э, в Харьковской области. Это только официально зарегистрированных. Сколько их на самом деле, ну, оценочное количество это умножить на три, но официально около трёх тысяч. Ну, у нас клиент, клиенты нашей организации, именно непосредственно ВИЧ-инфицированных, э, это почти тысяча шестьсот человек, включая детей, заключенных, взрослых ВИЧ-инфицированных. Э, очень большие цифры по организациям, которые занимаются профилактикой, по охвату там пинов, они работают с потребителями инъекционных наркотиков, э, для того, чтобы вводить профилактику ВИЧ-инфекции, и гепатитов, и туберкулеза. Но э, просто я о том говорю, что цифры большие довольно-таки, работа большая. У нас порядка двадцати соцработников только работают. Из них пять в колониях, у нас одиннадцать колоний, где мы работаем с ВИЧ-инфицированными, также проводим профилактику ВИЧ-инфекции, тестирование э, осужденных. И, ну, самое главное то, что Сейчас эта работа будет сходить на нет постоянно, потому что доноры сворачивают свою деятельность в Украине. И государство даже на уровне национальной программы заявлено, как областные и городские бюджеты должны принимать это на себя. Это есть законодательно, и как бы я просто мы хотим, чтобы это как-то начинало уже сдвигаться с мертвой точки, потому что до сих пор в Харьковской области э, ВИЧ-инфекцию, социальную работу, уход и поддержку ВИЧ-инфицированных или профилактику ВИЧ-инфекции область не финансировала, и город тоже. Поэтому хотелось бы, что, чтобы это для государства стало зоной приоритета, потому что то, что было застиг-, достигнуто за двенадцать лет в рамках национальной программы, может сойти на ноль, и для страны в контексте социально небезпечных захворювань это может закончиться очень плохо.
Возможно, есть какие-то вопросы уточняющие или предложения.
Наводящий.